Зараз ті самі дні, через які хейтять Канаду. Мінус двадцять чотири, але відчувається як мінус тридцять. Ось дивіться, в Вінніпезі, коли сильний мороз, є таке явище. Дивіться, оце сонце. А оце, бачите? Воно теж дуже ярке пятно. Воно як радуга, радужне. Буває таке не пятно, а буває такий прямо стовп, такий високий. Я не знаю, чи ви бачите, там аж радуга. Цвіти, кольори радуги. Оце коли дуже холодно. О, так, дуже добре видно, так, бачите? Це не сонце. Сонце ось воно. І може хтось знає, хтось живе в Вінніпезі, знає, що це таке. Скажіть, будь ласка, бо це дуже цікаво. Я ще в тому році дивився, думав, що це таке. Оце зараз класно видно, що радуга.